Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже, як ви бачите, у нас дійшла черга до малини. Приїхали з Колею. Отака у нас тут <laughs> робота сьогодні. Чесно кажучи, ми самі в шоці. Спочатку, як я приїхала, то перш зайшла в рядок, просапала, бо не витримала. Оце вже просапала, геть зелене поле. А Коля проходить міжраддя.
Це, мабуть, хтось насіяв нам.
Це, мабуть, хтось насіяв. Оце за тиждень, поки нас тут не було.
Всім привіт.
Ну, зараз Коля пройде міжраддя. Оце зілля ми називаємо гавис. Поросятам зараз нарвемо. Ну, я нарву, поки Коля дійде до цієї сторони. Свиням ми його даємо. І поросятам, як малі є. Якщо у нас поросята у цю пору, коли він є, то я рву і даємо нічого. Це вже Коля зараз пройде останнього рядка, як ви бачите. Сьогодні ще дощ на сьогодні передають, то так люди і сіно стараються прибрати. А це вже гавизу нарвала. Потім занесу в прицеп. Мотоблок наш їде прицепом. <laughs> Коля вже заглушив, вже трохи відпочинемо. Але ж якщо зілля росте, то і малинка росте, так що ми не проти. То вже якби зілля не росло, то вже нічого й не виросте. Але нічого, посапаємо.
Така вона тут непогана, знизу більше гарніша, ближче до водойми. Оце у нас тут канава. Коля поливав уже. Коля скільки раз поливав? Мо два чи три, да? Два рази з Ярославчиком їздив. На тому полі більш чистіша канава. Там така середина чиста, а тут, бачите, раска, як ми називаємо. Каченятам люди їздять, каченятам брать маленьким. Отака і малина, і зілля, все, <laughs> все разом. В рост малини.
Вітаміни для поросяток.
Да, вітаміни для поросяток. О, зараз ще нарву трохи. Оце більше в цьому рядку. Занесу на прицеп, а Коля буде їхати. Спочатку, в першу чергу, ми почнемо сапати знизу до половини, щоб нам, якщо буде дощ, то щоб вже оце все посохло. Отака площа після мотоблока. Ми їм дуже задоволені. Отак гарно перебиває, і оце вже зілля сохне. Ми вже приїхали з поля, вже малину посапали. Я вже зайнялася ковбасою м'ясною. Коля поїхав ще раз туди. Там для полива треба ще йому дещо зробити. Ще пару капельок під'єднати. Ну, там не знаю, що там йому треба, але трошки там і поправить ленти, ми ж їх ну, отсовували геть. А я вже на кухні, зараз ковбасу поріжу. Вже порізала. У миску це вже останнє. Спочатку на такі куски порізала, в холодильнику похолодало, а вже потім на такі дрібніші. Оце такі куски. Думаю, що пройде. Сьогодні хочу на електро. Раніше в мене щось не вийшло, але вирішила ще раз попробувати. Так, зараз заправлю. Сіль, перець. Все просто. Спочатку так, а потім буду дивитися. Перець. Часник. Такий буде аромат гарний з часником.
Отак, часник добавила. Ще таку беру приправа до ковбаси. З гірчицею йде. І перемішую. Ну, а зараз попробую по солі. Такого кусочка на язик. Добре по солі. Котику занесу. Котику, <laughs> ми його і нашу Мурку. Так, хлопці трошки її <clears throat> шкодують гарно, то вони виносять їй то котлетку, то кусочок м'яса. Вона все м'явкає. Зараз мишей нема для її. Тут все на ганку сидить, да м'явкає. Як гарно пахне часником. <laughs> Часник, перчик. Ковбасу заправила, перемішала. Тепер беру м'ясорубку, вставляю всередину. Всередину отаку штуку. Я так думаю, що вже сюди ножі не треба. І отак. Я того разу так робила, і вона перебивала на фарш. Ну, зараз ще раз попробую. Так, прифіксувала. М'ясорубку настроїла. Вузлик <laughs> зв'язалися. Все їх там туди-сюди ворушила, перемивала. Зараз будемо начиняти. Навіть якщо й переб'є на фарш, то нашим дітям ще більше сподобалося, ніж отак кусочками. Вже воно тоді, ну, як фарш, таке рівно, ну, дрібненьке, рівномірне. Вже куски сала не попадаються, вони сало то не дуже люблять. Ну що ж, включаю, попробуємо ще раз. Того разу я ручною ну, м'ясорубкою.
Ну і зараз вам покажу, що в нас вийшло. Перша вийшла кусочками. От як я різала, так і вийшла. Ну, навіть по ній видно, що вона кусочками. А вже друга, то робить фарш. Бачите? Вже перемелене. Ось зараз дістану край. Ось. І кусочки, і фарш. Ну, смак вона не поміняє, і фарш вона смачна. Я ж кажу, ну, як я казала, що нашим діткам то ще сподобалося більше, як дрібна. Ну. А нам ми якось привикли вже до такого, ну, кусочками, і колись так наші батьки робили. Але ж буду чинить, і так смачно, і так смачно. А чого вона так робить? Ну, от перша, бачите, перша йде кусочками. Ну що ж, продовжуємо. Вже я ковбаси наробила. Зараз поставлю першу форму, а потім ще, ну, ще не доробила, але хай вже печеться, вже духовка нагрілася. Отак їх поперекручувала. Зубочисткою проколюю, щоб не лопали. І зараз жиром накладу жиру, він розтане в духовці. От є, що поперекручувались. Отак спечу, потім баночки поскладаю, щоб вже потім не розрізувати, то я їх отакими наподобі як сардельки форма. І оце жир, що збирала, в хаті тепло. Як з погреба, то так <laughs> важко достається. І закладаю духовочку. Вже доробила всі ковбаски. І оце роблю, так само перекручую для другої форми. Там, де <laughs> кусочки попадаються, де я перекручую, то не дуже так перекручується, а там, де фарш, то легше. І отак само складаю у другу.
Ходи будеш ковбаску проколювати. Помічник наш старший. А чого не хочеш? Подивись, яка гарна пахуча.
Не хочу.
<laughs> Не хоче. Кішка пахне, то не хоче. Я як роблю ковбасу картопляну, то часом кажу, ходи, ну, кажу, зав'яжеш мені там ниточкою з краю. Ніяк не хочу.
Вони слизькі. І некрасиві.
Некрасиво пахнуть, каже. А як ковбаска готова, то пахне?
Да, смачно.
Отак. Вже й друга готова. Знизу. Оце вже жир розтав. Є, що й розкрутилась. Оце. І тут розкрутилась. Нічого. Спечеться. Можна, мий, мий. Вже перша спеклася. І другу теж поставила знизу. Жир розтав, а щоб тако припектися, то ще не, ну, температура була слаба. От зараз добавила, буду накладати. Коля таку дощинку зробив, то вона для свіжини так гарно підходить. І отак закладаю. Хлопцям ще котлети жару, то там на кухні їдять.
Там не все таке.
То котлетки жаряться, зараз дам.
Угу.
Ще трошки почекай, добре?
Угу.
Так, ще трошки. Вже в мене ковбаска готова.
А до ковбаси де? Це не котлети хоче.
Ковбаси не хочеш?
Я хочу котлети. А вот мам всегда такие котлеты робить.
Да.
Вони там вкусні такі.
Да.
Це м'ясо немає.
Всегда буду такі робити, добре. А це хлопцям оставлю.
У погребі воно застигне, буде такий білий жир застигший з ковбасою всередині. Що?
Павло прийшов.
Да, то діти на дворі, якщо хочете. Оце закручую. Трошки більше роботи, але ж потім вже дістала з погреба, да на шквороду швиденько і вже ковбаса готова, гаряча. Не треба щоразу духовка, щоб грілася. Отака кусочками. Ну, є, що наполовину з фаршем, але ну, нічого страшного. І кусками, і фаршом. Дуже смачно. І тут печеться ще. Дуже гарний запах в хаті. Ми бажаємо, щоб всі, хто любить такі страви, щоб так пахло і в ваших домівках. Дуже смачна ковбаска. І на сіль. Добре. Ще й котлети в мене дожарюються. А оце спечеться я зараз, ну, так само у баночки. Думаю, там трохи більше у мене, то може і не вміститься, то ще треба дві баночки наготувати.
Так, всім доброго дня. Ну все, вже ковбаска Лесі там закінчилась. Знову будемо біля тракторців моїх. <clears throat> Зараз полємо тут, ну, дощ передають, правда. Але думаю, підживіть. Тут вона така трохи там зверху слабовата, то максером 3 двадцятки розведу. Зробив такого заборника тут, де у нас помпа ця чи насос втягує із краником. Ну, шланг просто надівається, відро опускає його. Така буде підкормочка невелика. Ну, а це зробив полив такий. Тоді бачили, коли фрезерував, то тут труба була зверху. Дуже неудобно. Або треба через трубу переїжджати. Через капельку не хочу, то від'єднував і тут через радок проїжджав. То закопав його, зробив. Там силочки ми оставимо, коли там робив на тих полях, там є більш докладніше, що саме, можливо, хто не бачив, як воно там робиться це діло. Ну і зараз ще не провірав його, зразу закопав, рискнув. Зараз побачимо, буду запускати, що воно вийде.
Ну, ото зробив оті виходи ще, що можна було б чистої фільтрованої води набрати на добриво, щоб розвести. Взяв шланга. Да-да. Так, ну що, запускаємо. Все, пішла водичка.
Так гуде, що набирає.
Ну, зараз поки заповниться трошки, ще пару хвилин. Це тут виходить 6-7 радків, по дві капельки лежить. І довжина десь 70 метрів. Можливо, 65, 70. І гляну ще, заодно можна буде, якщо буде високий тиск, то буду скидати назад в канаву. Шланника більшого взяв. Подивимося. А ну йдемо на ту сторону глянемо. Вже трошки прокачало. Вже зілля підсихає, то гарніший вигляд має, то і приїхали, то злякались, що тут було, що тут поки там біля хати, то сіно, то те, то се. Ніяк руки не доходили. Тут трошки слабша така буває. Там просто градки знизу були. І постійно гній завозить туди. Вже не гній, а сам такий перегній гарний. Там вона і краще так виглядає. А зілячко нічого, воно підросло, ну, що фрезою, що сапкою. Зараз перегниє, буде якась частинка гумусу маленька. Повітря якраз ходить, шипить. Бля, оці пініклюшки всі доверху старались, щоб було б. А, оці крайні закольцовані по кругу, немає стика тут. Оці, ого, трохи і тиск великуватий. Зараз побіжу, мабуть, включати, мені здається.
Ладно, хай це побуде ще поки. Так, піду гляну там, як там капелька почуває, може порвало. Так, ну все нормально. Там зробив, якби одного краника скинув обратку назад у канаву, а це зараз добре буду розводити. Ну, цього насоса його придавлювати, наприклад, подачу не бажано. Він йде роликовий, там не крильчатка. Дуже високий тиск може видавати. Його беруть на невеличкі господарства, бочку возять. І якби ж, коли жнива, наприклад, в полі замість пожарки дежурив би. А сам насос видає до 25 атмосфер тиску. І отак воно добриво даю я 100 грам на 100 метрів. Ну і це така особисто моя пропорція, я не знаю, як хто. Розведу його. І отакий тиск. Якби нормально. Трошки пошкодували тут, що посадили. Бо ми спочатку думали, що тільки цих 8 соток засадимо, а тоді вже на тому полі розсадили. А тепер, бачите, як я заїжджаю через радок, щоб з канави воду взяти. Краще було б там, щоб на одному місці заодно і все поливалося б. Ну, але що таке, потім якось будемо вирішувати. Коли вже не можна буде заїхати, так воно завжди робиться. Бачите, ось так воно прокапує. І такі капельки йдуть. І так же само і там. Але воно добре, що зараз з канави беремо, не із скважини. Бо коли скважини, то ну, малинка трошки стресує тоді. А тут усі воді і бактерії, і все вже якісь є. Можливо, трошки некорисних і корисних, всіх потроху. Зараз перш прокапає, тоді добриво запущу. Ну і ще прокапає. Можливо, ще дощик пролє трошки, це обіцяють, що буде. Отак воно. Але приїхали, то не пізнали поля, але <laughs> Леся завжди каже, що тут зілля не вредне. Коли сапаєш, назад вертаєшся, там вже висихає. То нічого. На вигляд дуже страшне було, а так досить таки швидко його ми впорали. Оцей гавес, що тут було дуже багато, ну і оце він. То старші люди дуже його хвалять, що він для тварин добрий. До речі, корови його, мабуть, не їдять, тільки свині. Можна давати і маленьким, і всім поросятам.
Отак поливає. Ну, ось таке в нас вийшло відео сьогодні. Наполовину смачне, наполовину робоче. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалося, підписуйтеся на канал. Всім пока!